Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт дуже смачного сирного пляцка з маком і яблуками. Особливого шарму десерту надає сирна маса, яка завдяки своїй ніжній структурі замінює крем. Пісочне тісто. 200 г борошна змішати з розпушувачем 1 чайна ложка. Додати 100 г м'якого масла і перетерти в крихту. 2 жовтки змішати з цукром 100 г. Об'єднати компоненти і замісити тісто. Розкотити тісто на пергаменті, присипаному борошном. Перекласти тісто у форму, розправити. Кладемо тісто у холодильник на час, коли будемо готувати макову і сирну маси. Макова маса. 250 г сухого маку запарити і перетерти. Додати сюди 3 жовтки, 50 г м'якого масла, 2 столових ложки манної крупи, 4-5 столових ложок тертих волоських горіхів. Усе ретельно перемішати. Відкласти вбік. Сирна маса. 800 г кисломолочного сиру, 150 г м'якого масла, 50 г сметани, 30 г кукурудзяного крохмалю, 30 г картопляного крохмалю, цедра з одного лимону, 50 г цукру і сік з одного лимону перебити блендером до однорідності.
Окремо збиваю 8 білків, спочатку з дрібкою солі, а потім з цукром 200 г, який сиплю поступово. Білкову масу розділити на дві частини. Одну частину вмішати у сирну масу, а другу у макову масу. На підготовлене тісто викласти спочатку макову масу, а тоді сирну. Випікати сирник при 180 градусах 1 годину. На дно духовки покласти ємність з кип'ятком. Після випікання сирник повинен повністю остигнути у формі. Горіховий бісквіт. 4 яйця збити з дрібкою солі і цукром 130 грамів. Змішати 180 грамів борошна і 1 чайну ложку розпушувача. Вмішати у збиті яйця борошно, 120 грамів тертих горіхів і 100 мл молока кімнатної температури. Тісто вилити у форму з пергаментом, випікати при 170 градусах 40 хвилин. Яблучна маса. 1 кг натертих яблук протушити хвилин 10-15 з маслом, щоб яблука зм'якли. Висипати у гарячу яблучну масу 2 упаковки улюбленого желе по 70 грамів. Ретельно перемішати.
Маса повинна остигнути. Складаємо пляцок. На сирник викласти яблучну масу. Поверх прикрити горіховим бісквітом. Верх пляцка покрити шоколадною помадкою і покласти на ніч в холодильник. Дякую за перегляд, дивіться інші мої рецепти, діліться ними з друзями і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.